Промацування російської ППО.
Вот это я заснял, а!
Тепер у цю гру можна грати удвох під повітряним ударом не лише Київ, але й Москва.
Атака на столицю супротивника – це класика у військовій історії.
Що це були за дрони? І як атака розколола російське суспільство?
Чего вы так радуетесь? Ах, Рублевка, а там не русские люди живут?
Хто або що було ціллю зухвалого нальоту?
Есть над чем работать.
І чи стануть удари по Москві регулярними? Ранок 30 травня. Страшна реальність, до якої звикли кияни, постукала і до москвичів.
Вот это я заснял, а! Ну он же, сука, возле нашего дома прямо, а!
Паніка росіян залила соцмережі десятками відео пролітаючих над містом дронів.
Прямо над нашим домом, прямо на меня летит.
В атаці на Москву є кілька загадок, які можуть свідчити про істинні цілі нальоту. Це відео теж було зняте вранці 30-го. Навігатори на мобільних постійно втрачають сигнал. Чому так сталося і про що це свідчить, розповімо трохи згодом. А ось на цьому фото, як стверджується, бойова частина одного з дронів, який опинився в квартирі московського будинку. Це радянський кумулятивний заряд КЗ-6, простіше кажучи, вибухівка. Але ось у чому заковика. Приміром, в іранського шахеда маса бойової частини 40 кілограмів, а тут аж в 22 рази менша. Тобто заряд свідомо був мінімальним. Чому? Дочекайтеся відповіді незабаром. В епіцентрі атаки опинилася не лише Москва, а й славнозвісна Рубльовка, де розташовані маєтки кремлівської еліти. Повідомлялось, що один із дронів упав в 3 кілометрах від резиденції Путіна.
Рублевка – это такой символ колоссального социального разрыва в российском обществе.
Рубльовка – це такий символ колосального соціального розриву в російському суспільстві. Рубльовка – це скоріше навіть не географічне місце, а метафора.
Не Рублевка – это скорее даже не географическое место, а метафора.
Це кілька сотень супермільярдерів, які пограбували народ у результаті злочинної політизації.
Это там несколько сотен супермиллиардеров, ограбивших народ.
Так це бачиться більшістю суспільства.
Очевидно, що атака дронів на лакшері село продемонструвала: ніхто не захищений, ані житель спального району Москви, ані олігарх з Рубльовки. У російських соцмережах з цього приводу навіть розвели зловтіху, яку довелось присаджувати ще одному мешканцю тієї ж Рубльовки, пропагандисту Соловйову.
Чего вы так радуетесь? Ах, Рублевка, а там не русские люди живут? Не наши с вами соотечественники?
Реакція ж російської влади на подію виявилась якоюсь сумбурною. Спочатку прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що окремого звернення президента не буде. А потім на сайті Кремля з'явилось відео, на якому Путін не традиційно за столом, а десь в коридорі, постійно підкашлюючи, намагався применшити значимість події.
Во-первых, хочу сказать, что Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, хотя есть над чем работать.
Путін заявив, що атака – це відповідь Києва на те, що Москва нібито знищила якийсь штаб розвідки України. Це, вочевидь, стало новиною навіть для російського Міноборони, адже там про це нічого не повідомляли. Новину про цю операцію нашвидкоруч виклали ввечері після заяви Путіна.
По нашим сведениям, в результате удара разрушено сразу несколько зданий.
Більшість спостерігачів, і я теж серед них, вважають, що це взагалі був двійник Путіна. Ну, чи Путін вже був настільки розчавлений, що він зовсім не в своїй манері. І лексика, ви правильно наголосили, була не його.
<clears throat> Нанесение ударов по <clears throat> штабам принятия решения.
Про те, які саме дрони атакували Москву, велись запеклі дискусії. Експерти помітили, що деякі з безпілотників мають аеродинамічну модель по типу качка. Ось вони летять немов задом наперед. Так здається, бо основні та допоміжні крила помінялись місцями. Це, за словами експертів, дає перевагу для польотів на дальній відстані. Але найголовніше тут навіть не аеродинамічні показники, а спроможність обходити захист противника.
Поява безпілотників, вона змінила як серйозну військову стратегію, зробила більш вразливими всі цілі, особливо в такій величезній державі, як Росія. Безпілотники, вони менш уразливі до радіолокаційних систем протиповітряної оборони і через свій розмір, і через свою композицію. Там мало металу, багато композитних матеріалів, їх важко виявляти і вести.
Інша частина дронів, які долетіли до Підмосков'я, за оцінкою видання «Більд», схожі на прототип нового українського дрона «Камікадзе Бобер», на який нещодавно проводив збори один з українських блогерів. Крім того, на кадрах атаки на Москву іноземні журналісти розгледіли начебто дрон UG-22 Airborne, розробкою якого займається компанія «Укрджет».
Дійсно, цей дрон має можливості технічні долати відстані до 800 кілометрів. Були попередні фотографії, де уламки цього дрону були знайдені за попередній період, якщо ми бачили поблизу Москви. І в цілому це говорить про те, що технологічний рівень низки окремих компаній українських дозволяє здійснювати атаки на російські військові об'єкти, що, власне, цілком вкладається в методи ведення бойових дій.
Офіційний Київ, однак, причетність до атаки спростовує. Але якщо питання, хто це зробив, лишається відкритим, то з питанням навіщо, враховуючи деякі факти, можна розібратися. На початку сюжету ми розповідали про мінімальний бойовий заряд, яким були оснащені безпілотники. Відтак можна припустити, що головною ціллю атаки міг бути не військовий, а суто психологічний та інформаційний ефект. Мовляв, віднині повітряні атаки більше не гра в одні ворота. І можем повторіть, але вже з іншого боку, це лише питання часу.
Війна, звичайно, переходить у тому числі й у глиб Росії. Ось ця, назвемо її повітряна складова, і переходить вже давно потихеньку з ударів, що почалися. Україна нарощує свої можливості у всьому, що стосується довгої руки. У будь-якому випадку можливий постійний обмін ударами. Знаєте, в ірано-іракській війні була навіть так звана війна міст. Отримання такого ефекту було б для України серйозним досягненням.
Пам'ятаєте, раніше ми показали відео, де в день атаки глючать GPS-навігатори. Очевидно, це був результат дії російських засобів радіоелектронної боротьби. Те, наскільки ефективними є РЕБ та як взагалі працює московська ППО, могло бути другою ціллю атаки дронів, вважають експерти.
Коли ми хочемо промацати систему протиповітряної оборони, ми повинні мати засоби збору інформації, де і коли включаються російські РЛС. Якщо ми говоримо, можна посилити за рахунок чіткої взаємодії з країнами НАТО, зокрема з літаками АВАКС.
За словами експертів, для щільного захисту від безпілотників лише самої Москви потрібно 60-70 установок «Панцир». Але де їх взяти, тепер ламає голову російське керівництво. Financial Times пише, що подібні атаки змінюють мислення ворога і змушують перетягувати сили та захищати те, що до цього вважалося недоторканим.
Спроба поставити російське керівництво перед дилемою, чи достатня протиповітряна оборона столиці, а можливо варто додати ще. А що означає додати? Додати – це привести з якихось інших місць, у тому числі не можна виключати, що з театру воєнних дій. Україна отримує додаткову перевагу, послаблюється ППО десь на театрі або десь цілі стають вразливішими.
Атака дронів на Москву продемонструвала, що повітряна війна заходить усе глибше і глибше всередину Росії. Кремль думав, що лише він може грати у подібну смертоносну гру, але цей наліт засвідчив протилежне і дав зрозуміти, лінія фронту – це не лише 1500 кілометрів території України. Вона тягнеться від Білгорода до самої Москви. Артем Куля, факти тижня, ICTV, Єдині новини.